Істинним прозрінням державотворення в незалежній українській державі є створення поліції на зміну радянському органу репресій – міліції. Наступним необхідним рятівним кроком мала б стати декагібізація спецслужб, зокрема Служби безпеки України. З лукавого благословіння комуністичного ідеолога Леоніда Кравчука, який став першим президентом України, першим головою Служби безпеки України, був призначений генерал Злочинного комітету державної безпеки ес ер ес ер Євген Марчук, який провів сімдесят відсотків кадрового складу радянської злочинної машини терору ка де бе в Службу безпеки України. Як наслідок, сьогодні ключові посади ес бе у, зокрема в областях, включно з Львівською областю, займають бувші службовці злочинного ка де бе. Така ситуація разом з аналізом бездіяльності ес бе у на протязі останніх десятиліть української хиткої незалежності дозволяє констатувати, що українських спецслужб, які стояли на захисті суверенітету і прав та свобод громадян України, немає. У вислові зрозуміло, що після заборони діяльності Комуністичної партії потрібно негайно і безвідкладно, не зволікаючи, провести судовий процес, на якому радянський тоталітарний режим буде визнаним злочинним і окупаційним щодо земель і народу України. А особи, включно з службовцями злочинного ка де бе, які становили людиноненависницьку систему радянського тоталітаризму, будуть притягнуті до кримінальної відповідальності і усунуті від виконання службових обов'язків та політичної діяльності в Україні. Ця тема повинна дістати розголос і державотворчу ініціативу у всьому українському суспільстві, у всіх середовищах, включно з громадськими організаціями і політичними партіями. Українська нація повинна себе захистити, створивши українські новітні спецслужби, які очолять не злодії з бувшого ка де бе ес ер ес ер, а сучасні українські патріоти з сучасною спеціальною освітою, без злочинного радянського минулого.